Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відео я познайомлю вас з криптовалютою, покажу вам, як правильно її купувати, продавати, як це все зробити з вашої банківської карти максимально просто, легко і доступними словами. Тож обов'язково подивіться це відео до кінця, ну і давайте починати. І так, перше, я торгую на біржі ByBit, зараз це для мене найкраща біржа, вона навіть краще, ніж Binance, тому що тут немає всяких незрозумілих блокувань коштів, як це було, наприклад, на Binance у багатьох моїх знайомих. Також, якщо ви зареєструєтесь по посиланні моєму під цим відеороликом, отримуєте бонусів на біржі ByBit аж до 30 тисяч доларів, плюс можливість брати участь у різних роздачах і івентах особисто від мене. Наприклад, ось мій телеграм-канал, я за останні там 2 місяці роздав своїм партнерам більше 250 тисяч гривень, де отримали сотні, можливо, навіть біля тисячі людей. Тож, до речі, можете додатково підписатись як на мій телеграм, як зареєструватись по посиланню. І давайте переходити. І так, друзі, після реєстрації ми заходимо на біржу ByBit, ось так вона виглядає, де ви можете бачити головне меню. Зверху у вас буде писати ваш баланс, як у мене зараз пише, різні всякі кнопочки, і, можливо, це буде виглядати як якийсь пульт літака, але багато з цих кнопочок вам не потрібно буде, і з часом ви зрозумієте, як тут все просто і легко. Перш за все, що нам потрібно, дивіться, друзі. А криптовалюта, щоб ви розуміли, вона купляється за USDT і продається. Це USDT – це є такий цифровий долар, за який все відбувається. Тобто ви не напряму купляєте там за гривні і так далі. Це все робиться за цифровий долар, а цей цифровий долар вже можна купити там за гривні чи перевести його в гривні. Тож, давайте подивимося, що нам тут потрібно на біржі. Заходимо в головне меню, і у нас є знизу справа активи. У активах у нас є два аккаунти, тобто два рахунка. Аккаунт фінансування і єдиний торговий аккаунт. На аккаунті фінансування відбувається поповнення, виводу грошей, завод грошей і так далі. На єдиному торговому аккаунті відбувається насамперед торгівля, покупка криптовалюти, там торгуються фьючерси і так далі. Відповідно, для того, щоб нам піти купити криптовалюту, нам зараз потрібно завести USDT. І давайте заведемо ці USDT через рахунок фінансування, переходимо на нього, тиснемо кнопочку поповнення та вибираємо P2P трейдинг. Що означає P2P трейдинг? Дивіться, P2P трейдинг – це система, в якій ви напряму скидуєте, наприклад, з вашої карти на карту іншої людини гроші, а вона із свого рахунку на біржі скидує USDT, тобто цифровий цей долар, вам на ваш рахунок. В цей час біржа виступає гарантом, щоб ваша угода відбулася максимально прозоро і вас ніхто не обдурив. Також обов'язково, як я зараз буду це все показувати, я вам покажу оцю фільтрацію, щоб ви не натрапили на шахраїв, тому що є мінімальний шанс натрапити на шахрая, але якщо ви будете робити так, як я, я думаю, цього не станеться, у мене цього ніколи не було, і у моїх знайомих цього ніколи не було. Плюс біржа завжди на вашій стороні, якщо щось станеться. Тобто, можна сказати, P2P – це є площадка от таких от міняйл, які обмінюють вам оці кошти.
І біржа в цьому гарант. Тож давайте перейдемо. Для того, щоб нам потрібно купити USDT, і в нас зверху і пише купівля USDT. Так? Отут у нас є сума, давайте напишемо, на яку суму хочемо купити. Давайте, я хочу на 5000 гривень це поповнити свій баланс, це десь в еквіваленті, там буде більше 100 доларів. І тут, де всі способи оплати, вибираємо банк, який нас цікавить. Я буду поповнювати з Монобанку, можна з Приватбанку поповнювати, але я виберу Монобанк. Відбираю Монобанк, і в нас зразу появляються продавці, які готові нам продати оце USDT, і які мають баланс від 5000 гривень, тобто вони приймуть оту нашу суму. І так, як вибрати найкращого продавця? Все дуже просто. Дивіться, у кожного продавця, наприклад, от з цього, що зверху у нас є, у нього пише сума його ордерів і 90, наприклад, 9% це є кількість успішних ордерів. Це є хороший продавець, який, скоріш за все, з ним буде все максимально швидко, все максимально буде правильно. Тобто нам потрібно вибрати продавця, в якого найкращий відсоток, тобто 90, 99-98% десь в такому районі, і щоб було досить багато ордерів, я думаю, в районі 1000 це буде прям ідеально, ну від 500 це вже досить непогано таке ордерів. Тож, не дивіться на ціну, да, ціна може бути трошки гірша, але найкраще потрібно вибрати продавця. Плюс є продавці із галочкою, давайте пошукаємо, можливо, у нас буде галочка біля якогось продавця. Це є плюс додаткове ось, дивіться, у нас є ось такий продавець, у нього 700 ордерів, у нього є галочка і в нього 100%, можна так сказати, успішних угод. Це є ідеальний продавець, який, скоріше за все, з ним все буде добре. І так, для того, щоб купити USDT, нам потрібно натиснути на купівля. Давайте в нього це зроблено. Вводимо 5000 гривень, так, і побачимо, що ми на наш баланс отримаємо 114,5 доларів. Далі також можемо прочитати знизу, по ньому є, наприклад, його такий, я би так сказав, що він тут пише. Пише, що, наприклад, платежі від третіх ліц не приймають, тобто, якщо на вас аккаунт зареєстрований на ваше ім'я, то ви повинні скинути із банківського аккаунту, який зареєстрований на ваше ім'я, а не з банківського аккаунту, який зареєстрований там на ім'я вашої там дружини чи ваших батьків. Відповідно, пише там заказ роби без копійок, тобто рівну суму. Тобто тут такі можуть бути маленькі зауваження, які продавець хоче зробити. Давайте ми будемо 5000 гривень, тиснемо в нього купити. Так, confirm. І що нам потрібно робити? Тут ми бачимо, що ми будемо купляти 5000 гривень по такій-то ціні, а таку-то 114 суму отримаємо. І в нас є півгодини для того, щоб купити. І так, також у нас пише «Зв'яжіться з продавцем». Бачите, тут в нас є чат, де ми можемо побачити, що він щось там пише, там «Привіт», так? Щось там пише, інколи він може там скинути свою карту в чат, якщо вона не вказана. Але давайте далі. Після того, як ми зайшли на це меню, ми нажимаємо Pay Now.
Тут у нас вибрано, що у нас, бачите, Монобанк, ім'я в чаті, номер банківського рахунку в чаті, так? Тобто він нам скине номер, як я вже говорив, картки у чат, на яку потрібно скидувати гроші. Плюс, що я хотів би сказати, інколи номер банківського рахунку або карту, тут вже вказана карта. І якщо тут буде вказана карта, ви її просто копіюєте і скидуєте на неї гроші. Все. Тобто в нас буде список, вибираємо наш банк Монобанк, якщо карта в чаті, то він скине в чат, якщо вона тут, скидаємо її тут. Після цього переходимо в чат, бачимо зверху у нас тут є такий значок чату. І бачимо, що він нам написав чат, тобто написав нам номер карточки, на яку потрібно скинути, копіюємо і пише чек. Тобто завжди вони просять чек підтвердження для того, щоб вони перекинули. Після чого давайте перейдемо у Монобанк, тисну його карточку, вставляю, створити платіж і скидуємо 5000 гривень. Завжди скидуйте рівно ту суму, яка у вас указана. Тобто, якщо у вас є копійки, скидуйте рівно з копійками. Завжди сума має бути ідентична. Все, пишемо, що в нас є, надіслати, надсилаємо гроші, є, платіж надіслано. Після чого переходимо у сам платіж, переглянути квитанцію та копіюємо квитанцію. Переходимо в ByBit, у чат і прикріпляємо йому квитанцію. Квитанцію я йому скинув, після чого payment тисну Completed, те, що я зробив payment, тобто квитанція в нього є, так, зв'яжіться з продавцем чат. Все, payment completed, і ми очікуємо від нього десь в районі 10 хвилин, але в основному це відбувається за 1-2 хвилини. Як тільки він перевірить, що всі гроші прийшли, гляне квитанцію і скине вам гроші. Тобто зараз у нас просто потрібно очікувати, як тільки гроші появляться у нас на балансі. Давайте буквально зачекаємо. У нас є час на очікування 10 хвилин. І так, дивіться, ордер у нас успішний. Як бачите, пише completed, і ми отримали 114,5 доларів. Тепер тиснемо готово. Так, виходимо з цього всього. І можемо бачити, що в наших активах, давайте подивимося, з'явилося 114 доларів, тобто 114 USDT, цифрового такого криптовалютного долара, за який ми можемо купляти. Тепер для того, щоб купити вже насамперед криптовалюту, ми оцей USDT повинні переказати на єдиний торговий аккаунт, тому що там і відбуваються всі угоди з покупкою і продажем криптовалюти. І так, для цього ми втиснемо переказ. Вибираємо з аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт, і я тисну кнопочку Max, щоб всю суму, тобто ту суму, яку ми завели, я підтверджую, і вона йде на єдиний торговий аккаунт. Буквально за декілька секунд все. Гроші на єдиному торговому аккаунті, тепер ми можемо купляти криптовалюту. Давайте подивимося, у мене на єдиному торговому аккаунті зараз із криптовалют є тільки USDT.
Є, наприклад, якась там ще дві монеточки, тобто MNT і NS. Давайте для наглядності купимо біткоін, якусь частинку біткоїна для того, щоб побачити. Тобто, бачите, біткоін у мене там на 0,02 долара. Я куплю на оці 100 доларів, які ми з вами завели. Для того, щоб купити будь-яку монету, нам потрібно знизу перейти у ринки. І у ринках ми можемо з вами спостерігати за різними монетами, наприклад, вписувати в пошук, що нас цікавить. І дивіться, що нам потрібно тут вибрати. У нас тут є пункт спот та деривативи, так? Два пункти. Нам потрібен спот. Ми з вами займаємося спотовою торгівлею. Спотова торгівля – це торгівля, яка означає те, що ми купляємо монетку, вона в нас лежить, ми можемо цю монетку продати. Наприклад, ви купили яблуко, у вас це яблуко вдома стоїть, потім ви йдете і це яблуко продаєте. Тобто у вас завжди є оце яблуко. Деривативна торгівля – це є ф'ючерси, де береться, наприклад, торгівля з кредитним плечем, і новачкам сюди краще спочатку не лізти, тому що тут більше ризики і більше можливість втратити чи, наприклад, навіть заробити. Але все одно сюди краще не лізти, ми з вами за традиційну торгівлю. І тут у споті ми можемо спостерігати, які зараз монетки є, чи, наприклад, у пошуку вписувати свою монетку. Давайте впишу я тут BTC, це є біткоін. Бачимо, наприклад, у нас є розділ спот. Перше BTC USDT, тому що купляється він за USDT. Тиснемо сюди. І тут ми що можемо бачити? Тут у нас зараз вибивається термінал і покажу, що за що відповідає, щоб ви не пугали, що тут відбувається. Зверху у нас є купівля та продаж, я думаю, зрозуміло, тобто ми купляємо, ми продаємо BTC. Справа посередині у нас є ціна актуальна на дану секунду, тобто 95 100, стільки коштує зараз один біткоін. Всі ці циферки червоні зверху, всі ці циферки червоні знизу, це є лімітні ордера, тобто, наприклад, хтось хоче там продати 7 біткоїнів по 95 800, і як тільки ціна дійде до цього ордера, він автоматично зробиться. Але давайте покажу, як зараз купити оцей біткоін на 100 доларів, як його, наприклад, продати. І так, тут у нас ми вибираємо ліміт або ринок. Давайте спочатку розберемося з ринком. Що означає ринок? Ринок – це ми купимо по тій ціні, яка є зараз в актуальний момент. Якщо зараз актуальний момент 95 100, ми вписуємо тут, що ми купимо на 100 доларів. Відповідно, якщо ми натиснемо «Купити», в нас біткоін з'явиться на 100 доларів по ціні, яка є зараз 95 100. Давайте купимо. Купити криптовалюту, купити BTC. Все. Ми його купили в розділі «Активи» у єдиному торговому аккаунті. Можемо бачити, що в нас з'явився біткоін на 100 доларів. Ось біткоін, капітал на 100 доларів. До речі, звідси ми також зразу можемо перейти, бачите, торгівля BTC USDT і зразу з'являємося в цьому меню. Далі. Так само ми можемо продати по ринку. Так само по ринку вибираємо, я от ползунком весь біткоін на 100%, продати. Все, продався біткоін по ціні, яка є зараз на даний момент. І тепер у нас його нема, ми його продали. Ось так відбувається купівля та продаж по ринку, але є ще один інструмент, який нам дуже цікавий, це є лімітний ордер. Тут вибираємо ліміт.
І що ми тут можемо побачити? Тобто ми з вами думаємо, що біткоін у нас опуститься до 80 тисяч доларів, і ми захочемо його купити по цій ціні. Так? Наприклад, тут вписуємо 80 тисяч доларів. Ми його хочемо купити по 80 тисяч доларів. Потім вписуємо або кількість біткоїнів, скільки ми хочемо купити, або вартість USDT. Так як нам краще зрозуміти, що в нас 100 доларів, пишемо на 100 доларів. Так. Що це означає? Як тільки ми натиснемо «Купити BTC», в нас відкладеться лімітний ордер, який автоматично активується, коли ціна дійде до 80 тисяч доларів. Тобто ціна опустилася до 80 тисяч доларів, автоматично купився у вас біткоін на 100 доларів по цій ціні. Потім, якщо ви захочете продати, тобто він у вас з'явиться в розділах по 80 тисяч доларів, як упадеться. Потім, коли ви захочете, наприклад, продати і думаєте, що він виросте до 100 тисяч доларів, так само тиснемо до 100 тисяч доларів, так, буде він ціну 100 тисяч доларів. Наприклад, у нас його там на 100 доларів чи весь біткоін вибираємо, ползунок 100%, зараз його нема, бо ми продали. І потім він, як тільки ціна дійде до 100 тисяч доларів, він у вас продасться. Тобто, якби ви купили там один біткоін по 80 і потім виставили продажу по 100 тисяч доларів, ви взяли і, як то кажуть, заробили би 20 тисяч доларів. В принципі, і все. Ось так воно легко заводяться гроші, ось так легко купляється криптовалюта. Давайте ще, бо я вам покажу, наприклад, якщо ми натиснемо напряму на BTC USDT, ми зможемо змінити пару. Наприклад, хочемо купити ефіріум. Чи у розділі ринки ми так само в пошуку шукаємо. Ми можемо навіть шукати в розділі торгівля. Просто коли ми тут будемо шукати, тиснучи на наш логотип, нам потрібно, щоб у нас тут зверху було спот, завжди вибрано для того, щоб у нас була спотова торгівля. А тепер, як я й говорив, ми, наприклад, заробили з вами гроші і хочемо ці гроші вивести собі на карту. Як це все робиться? Все ми робимо в розділі активи і робимо це з точністю навпаки до наших минулих дій. Спочатку, для того, щоб нам вивести гроші, я нагадую, всі операції з поповненням та виводом робляться в аккаунті фінансування, тому нам потрібно переказати з єдиного торгового аккаунту на аккаунт фінансування наші 100 доларів. Тобто давайте перейдемо у розділ переказ. Із єдиного торгового аккаунту тут міняємо на аккаунт фінансування, вибираємо USDT і ввожу 100 доларів. Все. Тепер ми можемо ці 100 доларів собі вивести, наприклад, на карту. І це все робиться з точністю до навпаки, як ми поповнювали. Переходимо в аккаунт фінансування, тиснемо розділ знову поповнення, вибираємо P2P трейдинг, так? І тут нам вже потрібно нажати продаж. Тобто ми продаємо USDT і отримуємо гривні на карти. Вибираємо суму, на яку ми хочемо продати. Наприклад, я хочу продати, там, щоб мені на карту вивели 3000 гривень. Так, Confirm.
Вибираю всі способи оплати знову, наприклад, свій монобанк. І вибираю так само продавця, чи наразі покупця, який готовий купити, тобто який готовий мені перевести ці 3000 гривень, я йому переведу криптовалюту. Це все буде автоматично. Вибираємо хорошу людину, як я вже з вами говорив, це щоб було в нас там 98, 99 чи 100% в ідеалі, від 500 ордерів. І шукаємо найкращу людину. Наприклад, у нас є 512, деяких ми не можемо, до речі, продати їм, тому що ми не зробили досить багато цих операцій. І так, або з галочкою. Тобто, дивіться, о, знайшов людину з галочкою, це найідеальніший варіант, 1300 ордерів, 99% в нього, давайте йому продамо. Все. Уводимо, яку суму ми продаємо, давайте 100 доларів, да, я хочу продати рівно 100 доларів. І тут у нас є payment method, так? Тут ми тиснемо додати свій payment method, вибираємо, наприклад, Монобанк, так? Наприклад, у мене є Монобанк. Це одноразова дія, оцей payment method. Це ми один раз тільки додаємо, і потім наша карточка буде збережена. Уводимо, наприклад, наше ім'я, от, ну, трошки неправильно, це Віталійович, ну, нехай буде. І номер банківського рахунку, тобто тут ми вводимо нашу карточку, так, допустимо. Давайте зараз я не буду вводити, нехай вона у нас так буде відображатися, просто одинички нажму. Ой, потрібно аутентифікатор. Ну, але дивіться, після того, як ми оце все зробимо, у нас тут замість Payment Method буде вибрати карточку. Ми натиснемо «Вибрати карточку», натиснемо «Продаж», і після того ми просто очікуємо, як тільки продавець скине нам кошти. Як тільки скине він нам оці кошти на карточку, тобто вона прийде в повній сумі, ми візьмемо і натиснемо, що успішний продаж. Тобто продаж успішний, у вас автоматично 100 доларів заберуться з рахунку і буде, як то кажуть, payment completed. Тобто цим методом я показав вам, як завести гроші, як їх вивести, як купити криптовалюту. І, в принципі, на цьому все. Надіюся, було максимально просто. Можна на цій біржі напряму навіть і зберігати кошти. Але і є ще, наприклад, різні гаманці, там, про які я поговорю в наступних відеороликах, тож обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нових навчальних відеороликів. Також, друзі, хотів би сказати, що у мене є мій закритий клуб 1%, в якому є повне навчання, як торгувати криптовалюту, як її аналізувати, як це все робити. Зараз на екрані ви можете бачити частинку мого клубу та відгуки. Посилання на клуб я залишу в описі. В цьому клубі я показую не тільки навчання, а що я купляю, що я продаю, які угоди я роблю, тому що за свій час я сколотив непоганий на цьому капітал і всі свої угоди я показую. А я на цьому з вами прощаюся. Надіюся, вам це відео сподобалося і надіюся, воно було максимально простим, як я і обіцяв на початку. Всім пока!